Що таке Брахмапутра? Як розмножуються земноводні? Хто збудував Пізанську вежу? Відповіді на ці та багато інших запитань люди ще не так давно шукали у томах енциклопедій. Дехто мав їх удома, інші гортали у бібліотеках. Зараз все частіше люди звертаються до електронних аналогів довідників. Найпопулярніший з них – Вікіпедія. чотирнадцятирічний день народження сьогодні відзначає найповніша енциклопедія за всю історію людства – Вікіпедія. Її заснували американці Ларрі Сенгер та Джиммі Уейлс. Україномовний варіант інтернет-довідника запрацював у дві тисячі першому році. Щомісяця ресурс відвідують більше дев'яноста мільйонів користувачів. Серед них чимало вінничан.
Всю інформацію звідти беремо. Дитина звідти пише різні твори, там бере інформацію для, для школи.
В основном всякие мелочи ищу. Ну, в основном там про ребенка что-то поинтересуюсь, так, по учебе что-то такого плана.
Майже всю термінологію, яка потрібна так по життю, яку не знаю.
По роботі шукаю якусь таку інформацію, розважальну інформацію. По історії, люблю історію, шукаю також.
Україномовний варіант Вікіпедії містить більше півмільйона статей із різних сфер. Щоденно з'являється до двохсот нових. Розміщувати матеріали у ній може як десятирічний школяр, так і видатний науковець. Як зазначає Сергій Петров, голова прес-служби громадської організації «Вікімедіа Україна», перевіряють правильність написання статей патрульні редактори.
Це досвідчені користувачі, які, яким от спільнота довіряє і надає цей механізм затверджувати версії, оскільки це, ну, певна відповідальність, тобто необхідно перевірити статтю на, від, на відповідність загальним правилам Вікіпедії. Тобто не, це не вчитування тексту, тобто його рецензування.
За достовірність інформації у Вікіпедії відповідають автори. Редагувати матеріали може будь-хто. Часто зміст статей в національних розділах Вікіпедії різниться. Серед причин – політичні погляди на ту чи іншу ситуацію. Наприклад, Донецьку Народну Республіку українська Вікіпедія називає сепаратистсько-терористичним угрупованням, російська – невизнаним державним утворенням. Статті, що містять неправдиву інформацію, відслідковують та видаляють. Наразі популярність Вікіпедії росте в усьому світі. Щоправда, в деяких країнах, як, наприклад, у Китаї, онлайн-енциклопедія заборонена. Чому – знає Вікіпедія. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.